Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова посилка від якоїсь Bimba. Да, це нове видавництво, в описі, може, ви побачили, і на заставці ви побачили. І поки до мене це ось щойно забрав, мовчки відправили, ніде нічого не написали. І просто приїхала нова пошта, каже, там хтось відправив вам. Я прийшов, забрав. Да. Доставку ж оплатив. Ну, я з детективним методом предположив, хто це що може бути. І я вгадав. Так, Bimba. Бачите, Bimba, отака дівчина у нас. Вона фокусується на дівчині. Що ти не хочеш? Де? І давайте перше, що тут приїхало, давайте оце. Це хай збоку положить. Називається Любі літератори. Ось такий пакет. Пакет дуже крутий. Для зберігання манги. Так. Що тут у нас? Видавництво Bimba. Так вони такі є Bimba. Щось перший раз про них чую навіть. Я них замовив. Але щось Bimba не Bimba. О, у них навіть суперобкладинка є. Нічого, оце не повторили. Вітаю! Вітаю! Дякую за те, що придбали мангу Любі літератори. Я буду безмежно рада, якщо ця робота запалить вогник цікавості до моїх улюблених письменників та японської літератури українського читача. Щиро вдячна видавництву Bimba і всім вам. Кокора, любі літератори. Це прям посилання для нас. І всі щось, вони всі з котами. Може, мені треба стати письменником. У мене кіт є. Дивіться, білий папір. Ого. Зміст, персиковий інцидент, рушниця, зустріч Дадзая і Дана, інцидент в Атамі, Дадзай і собаки, село і, зачеркнуто, літератори, повинні бути люди, травневі збори молоді, людина Дадзай Осаму, примітки. Манга такого маленького розміру. Дивіться, тут герої, хто тут участвують. Тут он скетчі. Зустріч Дадзая. Ну, про це все не можу розповісти, про що тут. Ну, виглядає класно. Сказати, да, примітивні малюнки, но головне, вони передають суть. А як вони передають суть? Деталізовано. Де треба, он дивіться, он деталізація. Таку деталізацію я ніколи в житті не зроблю. Так, Bimba. Волум перший. Це том перший, нічого себе.
Так, і скільки у нас коло надрукувало, це ті хлопці, які друкують для нашого мольфарів. Так, видавництво. Так, і скільки примірників, свідоцтво. Це ілюстрована збірка історії життя японських митців слова, заснована на реальних подіях. Видання дає можливість побачити зворотній бік життя відомих японських авторів, з творами яких український читач, можливо, вже знайомий, а може не знайомий, ну я не знайомий. Так, де привіз, скільки кількість? А примірник п'ятсот, нічого себе, так мало. Ну да, специфічний дуже товар, така манга. Після того, як я, Кокоро, ознайомився з деякими історіями життя Накахари Чюї, зокрема прочитав про любовний трикутник випадку, випадок із пивною пляшкою, вона змогла лишитися байдуже до цієї непересічної постаті. Однак значна кількість цікавих подій досі не висвітлена, тобто лише поза увагою. Саме це спонукало Кокоро до створення любих літераторів. Авторка думала, якщо не я, то хто? І що тут у нас є? Опис. Любі літератори – це ілюстрована збірка історій життя японських митців слова. Так, щось. Так, да, ми такого ще не читали. Так, заснована на реальних подіях. Манга охоплює початок та середину двадцятого століття, час розвитку літературної діяльності її основних персонажів Накахари Рюї та Дадзая Осаму. Видання дає можливість побачити зворотній бік життя відомих японських авторів, з творами яких український читач, можливо, вже знайомий. Да, можливо, ну, я не знайомий. Ну, п'ятсот примірників, рахую, що це просто якась бомба. Да, як рідкість, може через мільйон років вона буде чогось варт. вартувати та коштувати. А так, ось в руках, дивіться, ну, зроблена вона прям бомбезно. В руках вона, я відчуваю, що це якісна річ. Білий папір, все чутенько-чутенько. І я це брав довесок. Точніше, я робив одне предзамовлення і побачив, що у них було ще оце. Щоб не замовляти одну річ, я замовив цю. Да, ну дуже здивований, що вона така маленька, така класна. Своїх коштів вона вартує. І тут у нас ось оце. Та-дам! Трохи. Та-дам! Наша потойбічна книгарня. Примарна книгарня «Ворота до паралельного світу». Да, бачите, яка?
Манга. Я таку мангу замовив. Це предзамовлення. За предзамовлення давали листівку. Я вже її пошукав, бо я прийшов, немає, відкриваю, що це таке, дивлюсь, дві манги. Таке, окей, а де листівка? Листівки нема. Ви бачите листівку? А вона є. На дотик дуже класна, вона як така прорезинена обкладинка, вообще бомба. Тут гладка, а тут прорезинена така вообще бомба. Оце бомба. Я таких не бачив ще манг з такими обкладинками. Я бачу книги. Ну це, як воно називається? Скотт Пілігрим з такою, ось дно з такою от прорезиненою, такою м'якою обкладинкою. А тут супер обкладинка у цієї манги така. Дивіться, тут ось такого плану і що у нас на задній сторінці? Також отак. І класично, як тут читати, примірник, скільки? Полтори тисячі. Оце молодці, вже видно, піднялися, рівень прокачали. Так, і десь тут у нас, а ну не підглядайте. Листівка за предзамовлення. Да. Можна подивитися, як вона текстуру цієї. От бачите, як вона текстурована така. На дотик класно. Ось вона. Такого я ще не бачу. Тут причому повноцінна листівка. Перший раз таке бачу, і вона трошки менша за розміром, за листівки, наче. Але це не точно. В шафі лежать не хочу. Шукати колись будемо дивитися мої обзор на мої всякі бебехи з, з предзамовлень і тому подібних. Так там подивимось, порівняємо її, як вона виглядає. Ну, прям повноцінна листівка, її можна відправити. Он дві тисячі двадцять другий рік не для продажу, хоча зараз дві тисячі двадцять четвертий. Типу вона українська, але може тут помилилися роком, чи може тут авторські права на дві тисячі, за дві тисячі двадцять другий рік. Коротше, так. Том перший. Це дівчина. Хоча вона якось трохи помінялася. Так, і що тут у нас? Описа від Bimba немає. bimba publisher точка ком. Може, якщо вам комусь стане цікаве, ось можете перейти, подивитися. Так, опис тут у них також немає. Де мій опис? Ну ладно, давайте будемо вгадувати. Я просто не знаю, про що це. Вон зміст, розділ. Тут навіть розділи є. Ого. Ну так, да, зазвичай є.
Межа між людським світом і потайбіччям розмита серед химерних істот. Так вам все видно? Химерні істоти з потайбіччя, аякаші. Є багато тих, хто любить поласувати людьми. Якщо випадково заблукаєш і опинишся в темряві, куди не проникає сонячне світло, неодмінно вжи... в... неодмінно вмить заплатиш за це життям. Це ось це світ, в якому Мурамато Каорі росла з трьох років. Бачите? Ну, коли нормальні речення, не побудовані фіг знає як, читається воно нормально на голос. Да, то може хтось думає, що я не вмію читати, я вмію читати, наче. Викладачка мені казала, я вмію читати. І ось з листівки наші люди. Пролог, Аякаші та я геть задалека. Навіть кольорові сторіночки є. Раз, два, все повноцінно. І ось кольорова сторіночка. Прям круто все. Все як у дорослих манг. Мені дуже подобається це. Давайте все це ми дивитися не будемо, бо це якийсь таємничий проєкт. У хлопця ріг є. Я думаю, цю штуку можна купити. Он навіть якесь деменя, що це таке? Воно в шоці. Де бібліотека знову? Це ж книгарня, де книгарня? Щось книг не бачу. Не бачу я книг. Воно якась Каорі. Не бачу я книг. Це щось схоже вже на бібліотеку. Там якісь цікаві, якісь таємничі істоти, і ці якаї ваші. Якої? Якай. Як я правильно вам произношу, а? Кавірку. Мене завтра вб'ють. Якаї. Да, дивіться, навіть рухмяні щічки є. Да, і дивіться, що тут в кінці. Тут в кінці є текст. Нічого себе. Ти ще зможеш почитати. Вау. Вау, скільки багато ще текст. Вау, що це, що відбувається? І це том перший. Чекаємо на том другий. Історія від Шинобумару. Боже, дизайн персонажів від Шунашичі. Дякую всім причетним до створення цієї манги, а також читачам. Сподіваємось на вашу подальшу підтримку. Оце круто, що роблять отакі листочки. Да? Там людина написала побажання, а не мовчки виконали, до побачення.
Щиро дякую за те, що купили комікс-версію потойбічної книгарки. Це авторка історії Шинобумару. Я не очікував, що цей твір, який публікували в Котонаха Бунко, матиме й комікс-версію. Дуже втішне та не таким перебігом подій. Так, до того ж створенням манги займається пані Мадемаякі. Я добре пам'ятаю, як мене переповнювала радість від нашої співпраці. Минулого разу ми трудилися над гостинцями з потайбіччя. Щось у авторки прям тяне на Якаїв. На противагу попередньому ісекаю цей твір має особливу потойбічну атмосферу, то ще ісекай був, котру пані Мадемаякі вдалося майстерно передати в манзі. Вирази обличчя Каорі, крутість Сумея, привабливість безнадійного пана Шинономе, грайливі близнюки і неймовірна мила пані Мнявка. Найбільше мені сподобалося Нурнаріхьон. Ого. Не доберу слів. Почуття вирують, мені здається, у новелах стало частіше згадувати Нунаріхона. Я буду щаслив, якщо ви насолодитесь історією про Каорі та її друзів. Так що ось вам посилання. Полтори тисячі примірників. Це можна круто. Перший том. Цікаво, скільки їх томів, треба буде подивитися. У мене є якийсь там файлик, мені дали. Там відзначають, скільки томів вийшло, скільки буде, закінчене, закінчене, хто видає, де купить. Коротше, отакої ось. Ось такі дві у нас сьогодні манги були. Дуже цікаві, унікальні зі своєю суттю, що одна, що друга. І унікальна навіть листівочка. Я прям в шоці. Вона прям виглядає, як дійсно намальована на холсті. Ось я вам скажу. Прям круто. Така текстурована ця листівочка. Так що дякую, що подивилися. Напишіть ваші думки стосовно потойбічної книгарні, що ви про неї думаєте, як вам така манга, стиль, як вам взагалі видавництво Bimba, яке маленьке, там щось, і потихеньку розвивається. І побачимо через п'ять років, як воно буде ого-го-го-го титаном. І ось ці книжки будуть на вагу золота. Так що все можливо. Так що до зустрічі. Пока-пока.